День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального.
Скабєйкін, чоловік Скабєєвої Попов, він заявив, що Дональд Трамп неправильно розуміє Путіна, бо Путін же ж йому пояснює одне, а от Трамп каже, що зараз російський диктатор затягує мирні переговори. От послухайте, що він йому відповів.
Дональд Трамп незадоволений, розчарований і навіть розгніваний.
Недоволен, разочарован, даже разгневан. Такими словами NBC описывает реакцию американского президента на заявление о Зеленском.
Такими словами, NBC описує реакцію американського президента на заяву Путіна про Зеленського.
Российский президент напомнил о недоговороспособности киевского режима.
Російський президент нагадав про нездатність київського режиму вести переговори.
Трамп в ответ пригрозил, что введет пошлины для стран, покупающих российскую нефть, если Москва не пойдет на прекращение огня.
Трамп у відповідь пригрозив запровадити мита для країн, які купують російську нафту, якщо Москва не погодиться на припинення вогню.
Согласны?
Хоча ми згодні, але є нюанси.
Нюанс.
І от, мабуть, ці постійні нюанси вже справді вибісили не лише нас, але і самого ТРАМПА. І він, вочевидь, починає розуміти, хто тут і справді недоговороспособен, як каже Попов. Ну що, мовляв, Путін намагається йому донести, що з Україною не можна говорити, бо це вони там нічого не сприймають. Але ж всі бачать, хто насправді затягує цей процес. Затягує його саме Путін. Але було б чудово, якби Дональд Трамп від слів перейшов до дій, тим паче санкції, які стосуються нафти, ну, вони є справді потужними, якщо їх запровадять. І цих санкцій у Кремлі бояться найбільше. Чому? Ну, бо це їхні величезні гроші, це мільярди, це трильйони доларів для ведення війни проти України. І, відповідно, цього на Росії бояться. Але ж російські пропагандисти, вибачте за слово, не дурні, і вони починають говорити, що та що нам ті санкції? Ми вже й так 3 роки під масштабними санкціями, і що нам з тією нафтою? Нам є кому і куди її продавати. І давайте послухаємо про їхні плани.
Ах, Трамп сказав це про Путіна.
Нашим беглым. Трамп заявил такое о Путине.
Ах, нарешті вони.
Ах, наконец-то они ах, и все, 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 и наши тоже подхватили.
Ах, і всі, всі, всі. І наші теж підхопили. Боже мій.
Боже мой, да чем еще вы нам можете грозить?
Чим ще ви можете нам загрожувати? Якими санкціями?
Какими санкциями? У нас их уже 28 тысяч.
У нас їх вже 28 тисяч.
Ну хорошо, ну нефть вы нам делаете.
Гаразд, ви зробите нам нафту.
Да мы ее все равно продадим на юг.
Так, ми все одно продамо її на південь.
Раз.
А по-друге, те, що ми не продаємо, ми знизимо собі ціну.
А во-вторых, что не продадим, снизим на себя цену, будем дальше производить свою продукцию, как и прежде, надеяться только на себя.
Ми будемо продовжувати виробляти нашу продукцію. Як і раніше, розраховувати тільки на себе.
А если вы думаете, что мы вот так вот, как украинцы, пойдем с вами на какие-то сделки по редкоземам, вот это вот и не мечтайте.
І якщо ви думаєте, що ми, як і українці, підемо з вами на якісь угоди на рідкоземельні елементи, не мрійте про це. Ми вже бачили це 3 роки тому.
Мы уже видели 3 года назад.
У нас вже були податкові аукціони.
Налоговые аукционы у нас уже были.
Были.
Були. І 3 роки тому, коли
Проехали.
И 3 года назад, когда вы побежали отсюда, все тоже были.
ви тікали звідси, там теж були всі.
Бачите, тепер вони погрожують Сполученим Штатам, мовляв, що якщо ви захочете з нами укладати угоду про корисні копалини, то ні, не мрійте про це, бо ми ж бачили, як ви після початку повномасштабної війни всі західні компанії припинили свою роботу в Росії. От вони, мовляв, кажуть, що ні, ми з вами ні на які угоди не підемо. Але цей Калашніков, він ще й депутат Держдуми, от мені цікаво, як таких, вибачте, розумних депутатів там набирають. Так от, він каже, ну, та подумаєш, санкції про нафту. Ми будемо цю нафту продавати на південь. А хто зараз взагалі купує нафту в Росії? Основні такі покупці – це, звісно, Китай і Індія. І з Індією, до речі, як на мене, ми можемо працювати, і не дарма, мабуть, їздив нещодавно міністр закордонних справ Андрій Сибіга до Індії, там спілкувався зі своїм колегою і з іншими індійськими чиновниками. Можливо, вони запропонують якісь альтернативи, ну, щоб вони відмовлялися все ж таки від російської нафти, як весь цивілізований світ. Але цей Калашніков каже, ну, якщо там ми її будемо трішечки продавати, все інше хай залишається в нас, в нас будуть там знижені ціни і таке інше. Так і що? І що вони захлинуться тією нафтою? Я, звісно, за. Хай вони і потонуть в тих нафтопродуктах в себе там на болотах, і справді утвориться болото з нафти. Але, як на мене, то це вони намагаються прикрасити і сказати, що насправді нам нічого не страшно. Але, є ж, як завжди, але на російському телебаченні є й інші пропагандисти, які потім виходять і кажуть, ну насправді, ну я б на вашому місці недооцінював би ці погрози, бо вони справді можуть стати дієвими, і ми будемо без грошей.
Я б не ставився до цього легковажно.
Я бы не относился к этому легкомысленно. Понятно, что это не означает, что мы должны там испугаться и согласиться на все условия Трампа.
Зрозуміло, що це не означає, що ми повинні злякатися і погодитися на всі умови ТРАМПА, але давайте тверезо оцінювати те, що пропонує Трамп.
Давайте трезво понимать, что предлагает Трамп. А Трамп заявляет о трансграничных санкциях.
А Трамп декларує транскордонні санкції, тобто, за його уявленням, будь-яка країна, яка це поки що його фантазія, але тим не менше він відкрито про це говорить.
То есть, по его идее, любая страна, которая, ну, это его фантазия пока, но тем не менее он открыто говорит, то есть если какая-то страна или приобретает российскую нефть, 25% надо заплатить Соединенным Штатам.
Якщо країна купує російську нафту, то 25% має бути виплачено США.
И вот на самом деле президент Путин очень часто говорит,
І насправді президент Путін дуже часто говорить.
Ви самі смієтеся, коли це вимовляєте.
надо...
Я просто кажу про те, що ми, звичайно, в ідеалі повинні побудувати світ, де немає такого божевілля.
Просто я конечно, должны в идеале построить мир, где такого безумия нет. На каком основании вообще страна вводит трансграничные санкции?
На якій підставі країна взагалі вводить транскордонні санкції?
Что это такое?
Що це?
На якій підставі? От подумай, ну на тій підставі, тому що Російська Федерація, як полюбляють говорити на Росії, недоговороспособна і, відповідно, затягує переговори і мрії ТРАМПА закінчити війну якомога швидше і просто припинити вогонь до 20 квітня. Вони це бачать, і дуже хотілося б, щоб сьогодні Дональд Трамп оголосив про ці санкції, бо сьогодні 2 квітня, він обіцяв впровадити тарифи. Не говорили, щодо яких країн і щодо яких товарів, але Погрози були, що 2 квітня для них стане великим днем для Америки, тому чекаємо. В них же ж в нас різниця в часі, то Дональд Трамп має там вже близько 5-ї, 6-ї прокинутися і, мабуть, щось оголосити. Але всі ці коментарі російських пельок, чорноротих, вони показують, що нафта – це і справді ахілесова п'ята Путіна, і бити треба саме туди. Але знову ж повторюся, це поки лише пусті погрози Трампа без практичних наслідків. Але за цим всім слідкує Росія, і вони бачать цю слабкість Штатів. Мовляв, що ви нам тут розказуєте, але нічого не робите. Вони спостерігають, і вони при цьому продовжують висувати свої умови. Цього разу вони прямо почали критикувати Трампа і його підхід до завершення російсько-української війни. Я вже про це згадувала, але зараз покажу детально, що заступник глави МЗС РФ Рябков заявив, що нібито план Трампа не включає вимог до Києва, тобто вимог до Києва, цитую, усунути першопричини війни. З російської це перекладається так, що Трамп має відмовити Україну від вступу до НАТО, навіть заборонити їй це. І також це от основне про НАТО, але також він вимагає, щоб Трамп просив Україну віддати 4 наші області і Крим, щоб ми зменшили чисельність Збройних сил України. Ну і, звісно, щоб ми змінили Зеленського на якогось там російського кандидата, політика по типу Медведчука чи Мураєва, чи там інших. А при тому, ви бачите, вони собі дозволяють і далі критикувати Сполучені Штати, дозволяють і надалі висувати свої умови, попри те, що Трамп їм погрожує. А це значить, що вони сприймають Трампа за слабкого політика.